Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військові попереджають, що одним із наслідків ситуації із пониженням у званні комбата може бути демотивація війська. Військовослужбовці вирішили захистити комбата сорок шостої бригади Кіборга Анатолія Купола, якого зібралися понизити у званні. Про це написав військовослужбовець солдата сорок шостої десантно-штурмової бригади Володимир Шевченко. Крім того, різні військовослужбовці сорок шостої бригади підтримали його і виступили на захист свого комбата і публікують звернення в соціальних мережах. Залишимо скрін і посилання на відео в коментарях. Військовослужбовці сказали, що Купол каже правду, а також порадили Офісу президента не тиснути на керівництво вище військове і не знімати бойових командирів. Так військові відреагували на новину про те, що комбата сорок шостої бригади Купола понижують у посаді, переводять з посади командира бойового батальйону на посаду заступника командира батальйону навчального центру після критичного інтерв'ю американській газеті The Washington Post. У відповіді на такий крок Купол написав рапорт на звільнення. Загалом Купол ось що сказав, і з ним важко не погодитись. Якість українського війська, яку раніше вважали значною перевагою над Росією, погіршилася після року війни внаслідок значних втрат, зокрема найдосвідченіших бійців, що змусило деяких чиновників поставити під сумнів готовність Києва розпочати довгоочікуваний весняний наступ, пише американське видання Washington Post. У США та Європі підрахували, що від початку російського вторгнення Україна втратила близько сто двадцять тисяч військових убитими та пораненими, порівняно з приблизно двісті тисяч з російського боку. Україна своєю чергою називала значно менші цифри. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив у серпні, що загинули майже дев'ять тисяч його солдатів. У грудні радник голови Офісу президента Михайло Подоляк назвав цифру до тринадцяти тисяч. Наплив недосвідчених призовників, якими компенсують втрати, сильно вплинув на боєздатність українських сил, які також страждають від браку боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів та мінометних бомб, розповіли у Washington Post українські військові. Найцінніше на війні – це бойовий досвід, цитує видання командира батальйону сорок шостої десантно-штурмової бригади з позивним «Купол». А бійців із бойовим досвідом одиниці, бо вони, на жаль, уже загинули або поранені. Після року війни підполковник Купол каже, що його батальйон не впізнати. З приблизно п'ятсот солдатів близько ста були вбиті в бою та ще чотириста поранені, що призвело до повної заміни людей, а новопризвані непідготовлені солдати, каже він, які ніколи не кидали гранати і бояться звуків пострілів, тікають з позицій під обстрілом. Про схожу ситуацію Washington Post розповів також військовослужбовець на ім'я Дмитро. Деякі з менш досвідчених військовослужбовців, які служать на його позиціях у тридцять шостій бригаді морської піхоти в Донецькій області, каже, він бояться залишати окопи. За його словами, під час інтенсивних обстрілів у деяких виникають панічні атаки.
Такі похмурі оцінки спровокували відчутний, хоча здебільшого невисловлений песимізм від передової до владних коридорів у Києві. Якщо Україна не зможе здійснити великий очікуваний контрнаступ, це посилить критику щодо того, що Сполучені Штати та їхні європейські союзники чекали надто довго, щоб поглибити програми навчання українських військових та надати бойові броньовані машини, зокрема бойові машини Бредлі та танки Леопард. Водночас, пише Вашингтон Пост, ситуація на полі бою зараз може не відображати повної картини Збройних сил України, бо Київ окремо готує війська для майбутнього контрнаступу і свідомо утримує їх від боїв, включно з обороною Бахмута, заявив на умовах анонімності офіційний представник С Ш А. Своєю чергою голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що стан українських сил не зменшує його оптимізму щодо майбутнього контрнаступу. Не думаю, що ми вичерпали свій потенціал, цитує його Вашингтон Пост. Я думаю, що на будь-якій війні настає момент, коли потрібно готувати новий особовий склад, що зараз і відбувається. Водночас у Росії ситуація може бути ще гіршою, пише американське видання. Під час засідання НАТО минулого місяця міністр оборони Сполученого Королівства Бен Волес заявив, що в Україні вже воюють дев'яносто сім відсотків російської армії і що Москва зазнає втрат рівня Першої світової війни. Тим часом один високопоставлений український урядовець на умовах анонімності назвав кількість танків, обіцяних Заходом Україні, символічною та висловив сумніви щодо здатності України провести контрнаступ. Якщо ви запитаєте мене особисто, я не вірю у великий контрнаступ для нас. Я хотів би в це вірити, але я дивлюся на ресурси і запитую, з чим. Можливо, ми матимемо якісь локальні прориви, цитує його видання. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.